Всім привіт! Сьогодні в нас адреса в Києві, де ми робили виносний балкон по підлозі. Якраз бачимо процес зварювання закінчення і вже все поварено, відбувається процес ґрунтування голого металу. Профіль, використовували профільну трубу, вставлено на ребро. Виніс по підлозі робили вперед і в сторони. Ось таким чином відбувається ґрунтування або з балончика, або з звичайної банки та кісточки. Накриваємо обов'язково О С Б плитою і утепляємо пінополістиролом або стіродуром. Це одне і те ж саме, по-різному називають. Обов'язково все продувається. Конструкції металопластики були замовлені Ріхао товщиною сімдесят міліметрів. Бачимо, верхня частина закріплення конструкції відбувається на посилені пластини металеві і закріплення до плити. От якраз бачимо весь процес встановлення. І зараз покажемо, як відбувається, точніше вже закінчується процес обезшумки козирка. Це вже закінчення. Попередньо ми проклеїли все знизу, зараз е, заробляємо якраз самі кути. Зовні все прогерметизовано. Ось таким чином показує місця стику, де можливі підтікання. Все це ми проходимо обов'язково герметиком. І внутрішня сторона, бачимо козирьок, пластини, все продуто, все загерметизовано. На пластини конструкція закріплена. Знизу, до речі, нижній ряд склопакетів тут іде з тонуванням. Верхня частина йде прозора. З вулиці зараз покажемо. Ось так от трохи вони притемлені. Знизу встановили обов'язково відлив, щоб захистити від вологи. Зверху бачимо, наскільки відходить козирьок, і конструкція фасадна, вона ділилася з двох частин через підсилюючу стійку.